Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Капітан молодіжної збірної Косова Мілот Авдилі перейшов у Ворсклу. Угода правого півзахисника зі своїм попереднім клубом була чинною ще півроку. Проте сторони зуміли знайти компроміс та розв'язати всі питання щодо переїзду Авдилі до України вже цієї зими. Угода Мілота з полтавським клубом розрахована на два роки. Хавбек виступав за Арау з лютого дві тисячі двадцять першого року. Його контракт був чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього сезону гравець відзначився трьома голами у двадцяти одному матчі за клуб. Також Авдилі провів десять матчів за збірну Косова Ю двадцять один і забив два голи. Зоря оголосила про підписання опорного півзахисника Слоги Добой Деяна Попари. Відзначається, що луганці підписали з новачком довгостроковий контракт. двадцятиоднорічний боснієць грав за Слогу з вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також він виступає за молодіжну збірну своєї країни. Раніше він грав за Борац Баню Луку та Звізду нуль дев'ять. Цього сезону Попара зіграв чотирнадцять матчів на клубному рівні, забив два голи, віддав один асист та заробив одну червону картку. Півзахисник Слована Ліберець Іван Варфоломєєв продовжив контракт з клубом. двадцятирічний українець підписав новий контракт з командою до дві тисячі двадцять восьмого року. Варфоломєєв виступає за Слован третій сезон, зіграв сорок сім матчів, забив чотири голи та віддав два асисти. Нагадаємо, що у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Рух програв процес у спортивному арбітражному суді Лозани у справі проти колишнього гравця клубу Івана Варфоломєєва, який на правах вільного агента пішов з української команди. Суд підтвердив, що Варфоломєєв нічого не порушував під час переходу у Слован Ліберець. Лехія оголосила склад на збір у Туреччині. У нього не був включений український півзахисник Сергій Булеца. Київський клуб начебто не планує його повертати достроково, а Лехія не відкидає можливості суборенди хавбека в інший клуб. Цього сезону Булеца провів за Лехію сім матчів у чемпіонаті Польщі. Щоразу він виходив на заміну. Починаючи з серпня, Сергій відіграв тридцять дев'ять хвилин у польському чемпіонаті. Вчора відбулося зібрання на перше тренування футболістів Руха. За інформацією «Тато таке», на ньому не були присутні три основні гравці львівського клубу – це Олег Федор, Ілля Квасниця та Ігор Краснопір. Повідомляється, що захисник Олексій Сич тренувався в загальній групі. Раніше Дмитро Поворознюк заявляв, що Федор, Квасниця, Сич, Краснопір, а трохи пізніше Пастух переходять з Руха в Карпати. Нагадаємо, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на офіційних сайтах Руха та Карпат вийшла заява про об'єднання клубів у дві тисячі двадцять п'ятому році.
«Динамо» повідомило, що центральний захисник Іме Окон приєднався до тренувального збору першої команди у Туреччині. Раніше повідомлялося, що «Динамо» під час зимового міжсезоння перегляне Окона з «Суперспорт Юнайтед». Гравець бере участь у тренувальному процесі команди та зіграє у контрольних матчах. За підсумками перегляду клуб ухвалить рішення щодо доцільності підписання контракту з гравцем. Трансфермаркт оцінює гравця у шістсот п'ятдесят тисяч євро. Його контракт з клубом спливає влітку. Іме також може зіграти на позиції опорного півзахисника. У сорока одному матчі за Суперспорт Юнайтед, який виступає у чемпіонаті ПАР, Окон забив один гол. Центральний півзахисник Дженоа Руслан Маліновський продовжує відновлення від травми, яку отримав у вересні минулого року. тридцятиоднорічний українець розпочав тренування з м'ячем. Нагадаємо, що Маліновський у матчі п'ятого туру серії А з Венецією отримав перелом та вивих суглоба правої щиколотки. Після цього він переніс операцію. У поточному сезоні на рахунку хавбека один асист у шести матчах. Та то таке частково підтвердило інформацію, що в лютому на запрошення УАФ Україну відвідає колишній тренер Ліверпуля і Борусії Дортмунд Юрген Клопп. Українська асоціація футболу певний час веде комунікацію з німецьким фахівцем. Сам Клопп не проти візиту до Києва, у переговорах є позитивна динаміка. Проте зараз немає жодних узгоджень дат та остаточних домовленостей. Переговори перебувають у процесі. Форвард Даніель Ківінда покинув угорський Фегервар. Сторони достроково розірвали контракт за взаємною згодою. Угода була розрахована до червня цього року. двадцятирічний українець приєднався до команди на початку вересня. Даніель не зіграв жодного матчу за цей час через травми. Ківінда – вихованець Дніпра один. Минулого сезону провів за дніпровську команду дванадцять матчів без результативних дій. Карпати оголосили про припинення співпраці з двома футболістами. Це двадцятидворічний півзахисник Юрій Тлумак та двадцятип'ятирічний захисник Тимофій Сухар. Тлумак цього сезону зіграв двадцять одну хвилину у чотирьох матчах У П Л. Сухар у кампанії дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять не виходив на поле у складі першої команди. Рух повідомив, що Владислав Семотюк залишив команду. двадцятичотирирічний українець повернувся в Кривбас, в якого був орендований. Львів'яни орендували футболіста влітку. Він зіграв за них п'ятдесят п'ять хвилин у чотирьох матчах. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять включився в гонитву за захисником Ворскли Іллею Крупським. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. На гравця також претендує Шахтар. За даними джерела, харків'яни висловили повну готовність активувати клаусулу у три мільйони євро відступних і виплатити усе Ворсклі тут і одразу. Гравцеві представник першої ліги також пропонує умови, які перевищують пропозицію Шахтаря, стверджує Бурбас.
Майже одразу донецький клуб вслід за «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять» активував клаусулу футболіста, а потім зробив йому покращену пропозицію особистого контракту. Наразі зарплатня гравця вдвічі більша за пропозицію харків'ян. Плюс «Шахтар» обіцяє Крупському особисті бонуси. Погодившись на покращену пропозицію гірників, Ілля заробить мільйон тільки у перший рік контракту. Наступний хід за «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять». Михайло Співаковський розповів про спробу «Шахтаря» знайти нову команду для Мар'яна Шведа. Цитата: «Якщо зараз піде Зубков, реальної заміни цьому футболісту у складі «Шахтаря» немає. Шведа «Шахтар», як я чув, пропонував Карпатам і отримав відмову. Є Педріньо, але той Педріньо, який купувався колись, і той Педріньо, який грає зараз за «Шахтар». Це два різних Педріньо», сказав Співаковський. Цього сезону Мар'ян зіграв дев'яносто п'ять хвилин у чотирьох матчах у складі гірників. Результативними діями не відзначався. Півзахисник «Динамо» Андрій Маткевич на правах оренди перейде до «Зорі», повідомляє «Динамоманія». Термін орендної угоди дев'ятнадцятирічного українця не розкривається. На рахунку хавбека п'ять голів та три асисти у тринадцяти матчах за «Динамо Ю дев'ятнадцять». За першу команду футболіст не грав. Півзахисник Еміль Мустафаєв не бере участі у тренувальному зборі Полісся у Туреччині, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, друге коло поточного сезону двадцятитрирічний хавбек може провести у Чорноморці на правах оренди, якщо одесити знімуть свій трансферний бан. Також він має пропозицію від одного із азербайджанських клубів. Мустафаєв у поточному сезоні провів дванадцять матчів за Полісся в усіх турнірах. В його активі один результативний пас. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін може змінити клубну прописку. Українець Владислав Кочергін може здійснити перехід в ем ел ес. Раніше з'являлася інформація, що клуби з американської ліги вели перемовини із польським клубом щодо трансферу українця. Інтерес до гравця проявляв Лос-Анджелес, який прагне підписати Кочергіна, повідомляє «Динамоманія». До того ж, раніше повідомлялося про інтерес до півзахисника з боку клубів у пе ел. Нагадаємо, у березні дві тисячі двадцять другого року Кочергін перебрався до Ракова. Загалом він зіграв за польську команду сто сімнадцять матчів. На його рахунку двадцять чотири голи та десять асистів. Трансфермаркт оцінює півзахисника у два мільйони євро. Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук може під час зимового трансферного вікна покинути грецький клуб, повідомляє ту тен джі ар. За даними джерела, інтерес до українського форварда проявляють і інші клуби турецької суперліги, окрім Сіваспора. Повідомляється, що також є ймовірність переходу до ем ел ес або до екзотичного чемпіонату, до якого не вказують. Це може забезпечити гравцеві значні фінансові вигоди. Олімпіакос минулого літа заплатив за Яремчука Брюге три з половиною мільйони євро. В активі українця один гол в одинадцяти матчах поточного сезону.
Олександр Зінченко більше не вписується у дострокові плани Арсенала. Каноніри відкриті до продажу українського легіонера вже у нинішнє трансферне вікно, повідомляє The Sun. Потенційний покупець вже знайшовся, це Інтер. Міланський клуб вважає універсала хорошим підписанням для свого складу. Мікель Артета заявив, що не буде утримувати Зінченка. Чинний контракт Олександра закінчується за вісімнадцять місяців, тому це може бути останній шанс Арсенала вигідно продати Зінченка. Стали відомі подробиці у справі Михайла Мудрика. За неофіційною інформацією деяких неназваних джерел повідомляється, що вже відомі результати проби Б для Мудрика. Це стало відомо вчора, дев'ятого січня, але сам гравець і клуб поки що цього не розголошують привселюдно та чекають більш вигідного часу для цього. Зазначається, що ця інформація стане публічною скоріше за все наступного тижня. Як відомо на зараз, Михайло отримав позитивний допінг-тест проби Б. Футболіста відсторонено від футболу на чотири роки через позитивні результати проб А та Б на допінг. Це рішення стало фінальним у тривалій допінговій справі, яка розпочалася після виявлення забороненої речовини у його організмі. Нагадаємо, в українця було виявлено в організмі заборонену речовину мельдоній. Тепер УЄФА проведе ретельне розслідування. Після підтвердження результатів проби Б дисциплінарний комітет ухвалить суворе рішення – чотири роки дискваліфікації. Це максимальний строк для подібних порушень, який свідчить про серйозність ситуації. Але у Мудрика буде можливість оскаржити це рішення у суді. Раніше Михайло Мудрик заявляв, що ніколи свідомо не вживав заборонених речовин і вважає, що їхня поява в організмі може бути наслідком помилки. Представники футболіста вже активно готують всі необхідні документи, щоб подати апеляцію до спортивного арбітражного суду в Лозанні. Челсі висловив підтримку гравцеві, але водночас наголосив, що дотримується нульової толерантності до допінгу. Футбольний клуб пообіцяв співпрацювати з органами правосуддя, аби встановити всі обставини цієї справи. Дискваліфікація на чотири роки може стати серйозним ударом для кар'єри двадцятитрирічного футболіста. На час відсторонення Мудрик не зможе брати участь у будь-яких офіційних футбольних змаганнях під егідою ФІФА чи УЄФА. Це також значно вплине на його ігрову форму та репутацію. Як відомо на зараз, майбутнє Михайла у професійному футболі залишається під великим питанням. Очікується, що найближчим часом спортивний арбітражний суд розгляне апеляцію та надасть фінальне рішення щодо цієї справи. Якщо ця інформація дійсно підтвердиться офіційно, то на Михайла Мудрика очікує дуже нелегкий час у найближчому майбутньому.